Середньовічна Русь. Проблеми термінології. Під такою назвою в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувається міжнародна конференція, в якій беруть участь близько 30 науковців з 8 країн Європи. Дуже часто в історичній науці сучасності і надалі використовують терміни, назви нашої держави доби середньовіччя, титули правителів, які не відповідають історичним джерелам. В роки комуністичного режиму спеціально нав'язували термінологію, яка применшувала роль і велич Галицько-Волинської держави та її потужні зв'язки з Європою в ті давні часи.
Будь-яка термінологія, вона є важлива, бо від того, який термін ти вживаєш при вивченні тих чи інших сторінок історії, залежить, як ти розумієш той чи інший період цієї історії. Відповідно, на мій особистий погляд, термінологія значною мірою має опиратися на джерело, на історичне джерело. І на превеликий жаль, частина дослідників, вживаючи ту чи іншу термінологію, вона радше комбінує її десь у своїх кабінетах, десь використовує якусь зручну для себе термінологію, а вже згодом, відповідно до авторитету того чи іншого автора тієї термінології, вона набуває розповсюдження, іноді будучи абсолютно неісторичною. Ну, приведу один із найбільш красномовних прикладів – це знаменитий наш король Русі Данило Романович. Це є його історичне окреслення, хоча в літературі він і для широкого загалу більше відомий як Данило Галицький. Натомість, наскільки він галицький, достатньо переконатися, перечитавши знаменитий літопис, героєм якого він є і автором якого був його приватний літописець. Писав літопис цей його літописець не в Галичі, а писав у історичній Волинській землі. І, відповідно, Галицьким ніколи цього чоловіка джерела не називають в такому контексті, як Данило Галицький. Таких прикладів є чимало, вони торкаються не тільки окремих осіб, вони торкаються і великих періодів історії, і вони торкаються специфічної термінології, яка стосується містоутворюючих процесів доби середньовіччя і цілих держав. Адже, наприклад, називаючи низку таких термінів, як Галицьке князівство, Галицько-Волинське князівство, Галицько-Волинська Русь, Галицько-Волинська держава, Червона Русь, Південно-Західна Русь, Південна Русь, ми начебто розуміємо щось одне, але звучить воно по-різному. Так яким має бути визначення цього одного, яке ми всі начебто розуміємо? Ну і для того нам потрібно зібратися, щоб це були люди з різних країн, які займаються так чи інакше історією Русі, які мають вироблені методологічні схеми дослідження своєї власної історії, можуть поділитися своїм досвідом і запозичити нас, для того, щоб після обміну такими думками ми змогли трошки пролити світло Тим паче на проблеми термінології і методології вивчення історії, тим паче, що в Західній Європі, в західній історичній науці це зараз один із найбільш популярних, так би мовити, таких в тренді процесів студій, адже дуже багато представників західноєвропейської історіографії, вони, грубо кажучи, виписалися у своїх національних історіях. Тобто вони переходять на наступний рівень досліджень, от, власне, методології вивчення їхньої історії.
Науковці з багатьох відомих університетів Європи, які досліджують історичний період середньовіччя, вирішили впорядкувати і систематизувати термінологію, виходячи з першоджерел, та рекомендувати як достовірну в навчальних посібниках, наукових працях. Це має велике значення і для суспільного резонансу, переконані історики, адже історична правда є основою для знищення нав'язаної ворожою пропагандою тези про українську меншовартість.
Питання історичної термінології, воно взагалі дуже складне і дуже важливе для науки. Якщо брати це суто в науковому аспекті, а якщо говорити про суспільний резонанс, ну, один дуже простий приклад. Радянська історична наука привчила нас говорити не Галицько-Волинське князівство, не Галицько-Волинська держава, не князівство Галицької Волинської землі, а просто Галицько-Волинська Русь. В кращому випадку Галицька земля. Слідуючи цій термінології, це просто територія, на якій існують якісь люди, хтось ходить, хтось щось робить, на якій фактично немає держави. Слідуючи такому підходу, ми будемо і сприймати цей регіон просто як територію, як якусь конкретну землю. З іншої сторони, я вважаю, що просто необхідно це все нанести, скажімо, провести певну ревізію цих історичних термінів. І знову ж, на прикладі Галицько-Волинської землі набагато більш обґрунтоване і коректніше історично вживання терміну Галицько-Волинське князівство, Галицько-Волинська держава, держава Галицько-Волинських Романовичів, держава Ростиславовичів. Так само з прикладом короля Данила. У нас існує типовий дореволюційний і пізніше радянський штамп Данило Галицький. Ми навіть пам'ятники називаємо Данило Галицький. Данила Галицького ніколи не існувало. Існував Данило Романович, князь Галицький. Галицький – це не було його прізвище, це був один із його титулів. Але рідко, мало хто в нас знає, що Данило передусім це король Русі, це дійсно перший документально посвідчений король Русі. Якщо ми введемо порядок в нашу історичну термінологію, то я думаю, це відіб'ється позитивно не тільки на історичній науці, а й на нашому суспільстві. А воно зараз ой як потребує підтримки.
В ті давні часи король Русі Данило Романович Наладнав важливі дипломатичні зв'язки з багатьма країнами Європи. І доказом цьому є історичні джерела, які досліджують науковці сучасності в Польщі, Чехії, Сербії, Угорщині, Словаччині та інших європейських країнах. Професор університету міста Новий Сад, Сербія, Гарді Дюра досліджує термінологію періоду середньовічної Русі в титулах угорських королів, де є переконливі докази величі нашої прадержави.
Термінологія в європейських розмірах модерної історіографії дуже-дуже серйозно изучається. І я думаю, що ця конференція дає нову перспективу не только української історіографії, но і міжнародної європейської історіографії, потому что за тем, что Галич и Галичина были центром европейской политики в международных отношениях Угорщини, Польщі і Київської Русі.
Учасники конференції проведуть окреме засідання в давньому Галичі, де триватиме обговорення теми використання наукових термінів в історичній науці, яка за великим рахунком формує загальний світогляд та є основою національної ідеології.